Он по- чорна полоса. Це скільки в нас було води. Тут в гор- на городі був Чорнобиль, повністю Чорнобиль. Ми прийшли, наняли людей самі, е, все вичистили, вивезли і посадили урожай новий. Ось.
Галина показує п'ять соток городу, засадженого вдруге. Попередній врожай втратили через підтоплення. Про те, що за нього можна отримати компенсацію, не знала.
З того, що ми садили, відер сорок картошки. Нам хватало і дітям, і нам. Ми, ми б накопали б там, я вам кажу, де мішка два цибулі, помідори б за- Ми ще продавали помідори кожен год. Ми садили багато розового помідора, і з чоловіком возили, продавали. Ну, нічого не осталося.
Затопило будинок та город і Ольги Вязнікової. На відшкодування втраченого врожаю заяву подала онлайн. Поки що нічого не отримала, говорить жінка.
У нас, по-перше, була картошка прошлогодня, тут затонуло, не, неізвісно, кілограм сто, мабуть. Все мелку чистила, а крупну оставляла. Ну і все, крупна ушла. А е, картошка був весь огород, не так, як оце зараз. От, от это, ну, тут, звісно, були цвіти, ось он поки роза, так рози були, а далі все було картошкою засаджено.
Ми спасали живність. п'ятдесят п'ять курей, цеплята з квочкою, каченята ще й різного віку з своїми матерями. Це все ми були на другому поверсі. Собака алабай, три коти. От. Все ми за ніч, я не знаю, де було стільки сил, ми за ніч все підняли на другий поверх.
Лариса Горецька пригадує, як вода затопила її обійстя. Підтоплення знищило фруктові дерева, кущі винограду та овочі на городі. Зараз чекають на виплату компенсації за втрачене, говорить жінка.
Картопля, буряки кормові, буряки такі. Ну і те, що в кожної господині помідори, огірки, баклажани, перець. Ну і в мене була лаванда, яка не зберіглася зовсім, а я від неї мала дохід теж. Зараз нічого, ось горчиця посіяли, щоб землю трохи удобрити.
На Херсонщині створили шість комісій, які визначають, хто може отримати компенсацію за втрачений врожай, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов. Вони функціонують у Білозерській, Чорнобаївській, Херсонській, Дар'ївській, Тягинській та Калинівській громадах. На отримання одноразової грошової допомоги за втрачений врожай подали близько півтори тисячі заявок.
Обов'язковою умовою Подача заяви – це надання документу на право власності на земельну ділянку. Це должен бути або державний акт на право власності, або витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Земельна ділянка призначення може бути як для особистого селянського господарства, для індивідуального садівництва та будівництва та обслуговування житлового будинку, будівель та споруд.
Обстежити земельну ділянку комісія має протягом десяти днів з моменту подачі заяви, говорить Юнусов. Зробити це у населених пунктах, які постійно обстрілюються російськими військовими, проблематично. Також не всі власники ділянок встигли зібрати потрібні документи до кінцевого строку – першого вересня.
Тому обласною військовою адміністрацією було ініційовано перед Кабінетом міністрів України продовження дії, дії цієї постанови і можливості подачі нашими громадянами постраждалими заяв до тридцять першого жовтня.
Компенсація за втрачений врожай становить три тисячі триста вісімнадцять гривень за сотку. Площа не має перевищувати тридцять соток, говорить Дмитро Юнусов. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина.